Наш клас дуже великий і дуже дружній. Разом ми навчаємося вже сьомий рік, і кожен з нас дуже цікава і весела особистість. Ми проводимо дуже багато часу разом, і цей час ми проводимо не лише на уроках, а й у позашкільний час. Тому з певністю можна сказати, друзі – це мої однокласники. Здається, ми найвеселіший клас. Часом нам буває дуже весело навіть на уроках. Ми сміємося, а вчителі нас не можуть заспокоїти. Тоді ми почуваємо себе дуже дружними та найкращими. Класом часто буваємо на екскурсіях в різних містах, музеях. Одного разу ми разом відпочивали на Хортиці всім класом з батьками. Це був найкращий мій відпочинок. Веселі жарти, тепле Дніпро, приємна компанія. Це все, що потрібно для відмінного відпочинку. В нашому класі є вже свої традиції. Ми завжди вітаємо одне одного з днем народження. Ми разом збираємо перед Новим роком та Різдвом. Нам часто кажуть, що ми дуже шумні та невиховані, але ми вважаємо, що це не так. Просто нас дуже багато, 30 осіб, всі дуже різні. У кожного свій характер, свої звички і свої смаки. Так, вчителям буває з нами дуже складно, але насправді всі ми дуже любимо вчитися. Багато з нас бувають на олімпіадах з різних предметів, займають призові місця. У нас два відмінники і немає двієчників. Ми часто виступаємо на різних шкільних заходах, ставимо вистави, співаємо та танцюємо. Майже кожен учень нашого класу володіє певним талантом, а всі разом ми становимо дуже талантливий колектив.
Нам дуже допомагає наш класний керівник Оксана Вікторівна. Вона підтримує нас, вірить в нас, завжди організовує для нас цікаві свята та поїздки. Вона для нас як друга мама. Ми всі її дуже поважаємо, намагаємося завжди слухати. Вона вміє знайти підхід до кожного учня, всі суперечки вирішує спокійно і намагається зрозуміти проблеми кожного. Ми вважаємо, що нам дуже пощастило з класним керівником. Стали, мов рідні ми в школі, дружні усі, роботящі. Кожен сказати готовий: клас мій найкращий з найкращих.